Травлення в ротовій порожнині. Травлення починається у ротовій порожнині. У ній відбувається первинна обробка їжі, тобто подрібнення, змочування слиною і формування харчової грудки, а також аналіз смакових властивостей речовин. Бактерицидний фермент лізоцим, що міститься в слині, захищає травний канал від попадання неякісних харчових речовин і екзогенної мікрофлори. Фермент слини амілаза починає розщеплення полісахаридів до дисахаридів, а фермент мальтаза розщеплює дисахариди до моносахаридів. Подразнення механо-, хемо-, терморецепторів ротової порожнини викликають збудження не лише слинних залоз, але й травних залоз шлунка, підшлункової, печінки та дванадцятипалої кишки. Ротова порожнина обмежована зверху піднебінням, знизу щелепно-під'язиковим м'язом, по боках щоками, спереді губами, які прикривають ротову щілину, вистелена багатошаровим епітелієм. Основу губ утворює круговий м'яз рота. Червоний колір губ зумовлений просвічуванням сітки кровоносних судин. У ротовій порожнині розташовані зуби, слинні залози та язик, що майже повністю заповнює ротову порожнину та прилягає до піднебіння. Піднебіння ділиться на тверде і м'яке. Тверде піднебіння покрите щільною слизовою оболонкою, яка утворює декілька поперечних валиків, що затримують харчову грудку при рухах язика вперед. Ззаді тверде піднебіння переходить у м'яке. Вільно звисаюча задня частина м'якого піднебіння посередині витягнута в язичок. Скорочуючись при ковтанні, м'язи піднімають і напружують м'яке піднебіння, відділяючи носову частину глотки від ротової.
З боків м'яке піднебіння переходить в дві пари складок, між якими розміщені мигдалики, найбільші лімфоїдні утворення слизової оболонки травного тракту. Подрібнення їжі здійснюється кістковими утворами зубами. У дорослої людини 32 постійні зуби. З кожної сторони щелепи є два різці, які різальним краєм захоплюють і відкушують їжу. Одне ікло подрібнює їжу, два малі кутні зуби і три великі кутні зуби, які перемелюють їжу. У новонародженої дитини зубів немає. Приблизно після 6 місяців у дитини з'являються молочні зуби, які поступово випадають і до 10-12 років замінюються на постійні. Зуб складається з коронки, шийки і кореня. Коронка – найбільш масивна частина зуба, що випинає в порожнину рота. Шийка знаходиться на межі між коронкою і коренем. Корінь розташований в альвеолі, покритий цементом. У середині зуба є порожнина, заповнена пульпою, багатою на судини і нерви. Пульпа сприяє його росту і живленню. Коронка покрита емаллю, найміцнішою тканиною, що за твердістю наближається до кварцу. Під емаллю розташований дентин. Він утворює більшу частину коронки, шийки і зануреного у ясна кореня. Найпоширеніша хвороба зубів – карієс. Виникає внаслідок руйнування емалі з утворенням порожнин у стінці зуба. Карієсу сприяє мікрофлора порожнини рота, зокрема стрептококова, кислоти, нестача вітамінів та солей кальцію, фосфору, фтору. У ротову порожнину відкриваються вивідні протоки слинних залоз. Є три пари великих слинних залоз – привушні, підщелепні, під'язикові. Крім того, в слизовій оболонці є багато дрібних залоз – піднебінні, губні, залози язика. До складу слини входить вода, йони солей, ферменти амілази, що здійснюють початковий етап розщеплення вуглеводів, захисні білки, слиз-муцин і лізоцим.
Слина служить для змочування твердої їжі, розчинення речовин, що діють на смакові рецептори. Муцин зв'язує окремі частки їжі і формує харчову грудку. Слина необхідна для акту ковтання. Бактерицидна дія слини пов'язана з наявністю лізоциму, а кровоспинна – у зв'язку з наявними в слині тромбопластичними речовинами. Фермент амілаза розщеплює крохмаль до мальтози. Під впливом ферменту мальтази відбувається розщеплення мальтози до глюкози. Хоча ферменти високоактивні, однак через те, що їжа перебуває в роті лише 15-18 секунд, не відбувається повного розщеплення крохмалю. Слина стимулює секрецію шлункового соку та нейтралізує його, якщо він потрапляє у стравохід. Регуляція секреторної функції слинних залоз відбувається рефлекторно. Розрізняють умовно-рефлекторні та безумовно-рефлекторні впливи. Умовно-рефлекторні реакції зумовлюються виглядом, запахом страви. Безумовно-рефлекторні розпочинаються з рецепторів язика та інших органів порожнини рота. Від них імпульси передаються через нервові волокна у центр слиновиділення у довгастому мозку, а звідти волокнами чутливих нервів повертаються до слинних залоз. Язик – м'язовий орган з посмугованої скелетної тканини, який бере участь у перемішуванні їжі, смоктанні, ковтанні. Завдяки рецепторам язика визначається смак їжі, виникає відчуття апетиту і відбувається секреція слини та шлункового соку. Язик є органом мовлення людини. В язиці розрізняють верхівку, тіло, корінь. Слизова оболонка язика утворена багатошаровим епітелієм, що містить смакові рецептори. Епітелій нижньої поверхні язика тонкий і багатий на капіляри. Це забезпечує швидке всмоктування поміщених під язик речовин. З ротової порожнини їжа в результаті ковтання попадає у стравохід. Процес ковтання являє собою рефлекторний акт з центром у довгастому мозку.
Сформована в ротовій порожнині харчова грудка рухами язика та щік спрямовується до кореня язика. Подразнення рецепторів кореня язика супроводжується підняттям м'якого піднебіння, завдяки чому їжа не потрапляє в носову порожнину, а скороченням язика проштовхується в глотку. В цей момент відбувається закриття надгортанником входу в гортань, завдяки чому їжа не потрапляє у дихальні шляхи. М'язи глотки і стравоходу, послідовно скорочуючись, проштовхують грудочки в шлунок. Стравохід – це трубка довжиною 25-30 см, яка проникає через діафрагму в черевну порожнину і з'єднує глотку зі шлунком. Стінка стравоходу складається з трьох оболонок. Внутрішня слизова оболонка вистелена багатошаровим епітелієм, у якому є дрібні залози. Секрет цих залоз полегшує просування їжі. Підслизова основа утворює поздовжні складки для переміщення рідини вздовж стінок. М'язова оболонка стравоходу сполучається з поздовжнього і колового шарів. Хвилеподібні скорочення цих м'язів виникають у відповідь на ковтання і поширюються в напрямку до шлунка. Зовнішня сполучнотканинна оболонка виконує захисну функцію. У верхній та нижній частинах стравоходу є м'язи-сфінктери, що забезпечують переміщення їжі лише в одному напрямку. Тобто, якщо ви станете догори ногами, їжа все одно рухатиметься в напрямку від рота до прямої кишки.